У районі Макарівки є повідомлення про можливе оточення українських військ. Проте Сили оборони Півдня це не підтверджують. Назар Волошин, речник Сил оборони Півдня, розповів про ситуацію. На Времівському напрямку росіяни проводять понад сорок штурмів щодня. Але говорити про оточення українських військ поки що зарано. Російські сили намагаються обійти Новосілку зі східного флангу та з півночі. Сили оборони знають про ці плани. Вони активно ведуть оборону. Ворог зазнає значних втрат. Щодня ліквідують приблизно двісті окупантів і десятки одиниць техніки. двадцять другого грудня знищено вісім танків і до п'ятнадцяти броньованих машин. двадцять третього грудня за першу половину дня знищено чотири танки і до п'яти бойових броньованих машин. Діпстейт повідомляє, що ворог намагається зрізати Времівський виступ.